Вирішили втілити в життя мрії про мальовничу зелену галявину перед будинком і вже навіть розчистили ділянку від сміття, перекопали і розрівняли землю. Тепер пора розібратися в тому, як посадити газон своїми руками або укласти готову рулонну траву. Все залежить від ваших пріоритетів. Види газонів. Газони бувають декількох типів, в залежності від свого призначення і подальшого застосування. Партерний зазвичай знаходиться в найпомітніших місцях, біля входу в будинок, уздовж доріжок і навколо клумб і чагарників. Він представляє з себе ідеально гладку зелену поверхню. Такий газон не передбачає ходіння по ньому і вимагає постійної турботи і ретельного догляду. Для отримання щільного низького травостою використовують тільки злаки, які мають вузькі листя і ніжні паростки. Вони дружно сходять і прекрасно кущаться. Тому покрив такого типу має однорідну поверхню і високу щільність, яка пригнічує поширення бур'янів. Луговий газон виглядає як ошатна квітуча галявина посеред лісу. Крім своєї мальовничості, він дуже практичний, оскільки має в своєму складі багаторічники і не вимагає особливого догляду. Суміш для його посіву складається з насіння польової трави з додаванням лугових рослин і квітів, в тому числі цибулинних. Стрижку проводять приблизно два рази на рік. Мавританський – це квітуче поле, приємне для очей. Таке зелене покриття дуже елегантне і виглядає яскравим протягом довгого часу, тому що включає в себе квітучі трави, підібрані таким чином, що період цвітіння у них слід один за одним, він майже не потребує скошування, оновлюється один раз на рік, проводиться зрізання трави, але вимагає регулярного поливу. Важливо відзначити, що цей газон не підходить для передньої частини двору. Квітники, скельні сади та інші елементи дизайну будуть невидимі на його тлі. Садово-парковий найпоширеніший тип, він стійкий до витоптування, оскільки призначений для постійного ходіння по ньому. Для його складу вибираються жорсткі, грубі на вигляд трави. У той же час він легше в обслуговуванні, має меншу схильність до появи бур'янів і краде всі помилки, які часто роблять в процесі самостійного посіву. Спортивний має більш складну суміш насіння. Крім традиційних злакових культур в своєму складі він містить ще й спеціальні, стійкі до зношування добавки. Такі трави повинні швидко відростати, мати пружні пагони і добре розвинені кореневища. Догляд за таким газоном більш складний і вимагає постійної уваги, зате здатність такого покриття переносити великі навантаження дозволяє сіяти його в місцях інтенсивного пересування, поруч з альтанкою, на дитячому майданчику, поруч з гойдалками. Планування газонної трави. Якщо ви хочете в найкоротші терміни отримати гарний щільний газон, щоб відразу можна було влаштувати волейбольний або дитячий майданчик, купіть рулонний тип. Він являє собою нарізані смуги дерну, який попередньо вирощується на спеціальному полі близько двох років. Звичайно, і вартість готової трави в рулонах не всім по кишені.
За один рулон доведеться віддати не менше п'ятдесят гривень, а для газону площею два сотки потрібно близько двісті п'ятдесят рулонів. Тим, хто вважає за краще запастися терпінням, заощадивши при цьому значну суму, належить навчитися, як правильно посіяти газонну траву самостійно. У цьому нічого особливо складного немає, потрібно лише дотримуватися основних правил. Перед тим, як посадити траву, бажано намалювати схему, як ви собі уявляєте майбутній покрив, чи збираєтеся залишити на ньому дерева, розташувати клумби або виростити окремі групи квітів. Розміщення елементів ландшафтного дизайну потрібно планувати попередньо, щоб потім не виникло складнощів зі стрижкою виросла трави. Обмірковуючи, як посіяти траву з урахуванням клумб і доріжок, беріть до уваги, що мінімальна відстань між посіяною травою і бордюром має бути близько одного метра. Так вам буде зручніше скошувати траву газонокосаркою. Під поодинокі дерева або чагарники краще посадити не газонну травосуміш, а невибагливі почвопокривні рослини, добре буде виглядати конюшина. Інший варіант – відсипати пристовбурні круги тріскою або декоративною крихтою, вийде акуратно і привабливо. Коли найкраще проводити посів на дачі, ви можете сіяти траву в будь-який час, з початку квітня до середини жовтня. За умови, що в періоди сухої погоди насіння повинні постійно залишатися вологими до тих пір, поки трава не досягне шість, завжди поливайте дрібним розпилювачем, сильний струмінь води розмиє ґрунт і змиє насіння. Варто також відзначити, що в ґрунті повинно бути досить тепло. Для проростання потрібна температура не менше вісімдесят градусів. Найкращим періодом для посіву газону експерти вважають вересень. На користь вересневого посіву говорять відразу кілька аргументів. По-перше, будь-які насіння бур'янів, що знаходяться в посівному матеріалі, отримають можливість проростання і можуть бути видалені. По-друге, наше літо може мати спекотні і посушливі періоди, і якщо ваш новий газон посіяний навесні, буде необхідний постійний полив, щоб запустити зростання насіння і уникнути того, щоб молоді пагони не висохли або не згоріли. По-третє, після літа ґрунт тепла, осінні дощі добре її зволожують. Це дозволить паросткам набратися сили до початку зими, а кількість бур'янів буде мінімальним. Потім, наприкінці осені, буде розвиватися хороша коренева система, а не верхній ріст, і ваша галявина буде в першокласному стані наступної весни та літа, готова витримати спекотну суху погоду. Підготовка ділянки під газон і вибір трав, щоб отримати ідеально рівну зелену галявину, як на картинках. Потрібно гарненько розібратися, як правильно посадити газон, і постаратися не пропустити жодного етапу. Підготовка ґрунту для газону включає в себе наступні важливі пункти: прибирання будь-якого сміття з території, камені, цеглу, гілки, паперові обгортки і т д. Нічого не закопувати, Викорчовування пнів і коренів непотрібних дерев, видалення бур'янів за допомогою гербіцидів, перекопування землі з додаванням органічних добрив і створенням дренажного шару з щебеню або битої цегли, ретельне вирівнювання ґрунту, усунення купин і западин, ущільнення землі катком, розпушування граблями поверхні ґрунту. До того, як посіяти траву на ділянці, його залишають під пар на місяць-два, а тим часом можна зайнятися вибором підходящої травосуміші. Адже важливо не тільки знати, як посадити газон, потрібно ще й вибрати ті сорти трави, які підійдуть саме для вашої ділянки. Зазвичай для посіву використовується суміш, в яку входять різні сорти трави, що доповнюють один одного за різними характеристиками. Якщо ви маєте намір самостійно скласти травосуміш для свого газону, при виборі сортів трав враховуйте місцевий клімат, склад ґрунту на вашій ділянці, освітленість, призначення. Влаштуєте ви на ньому ігровий майданчик або у трави буде тільки декоративне призначення. Все це передбачити без спеціальних знань досить складно, тому краще звернутися до досвідченого фахівця, який не тільки проконсультує вас щодо підходящої травосуміші, але і дасть корисні поради, як правильно посадити газонну траву. Покрокова інструкція по посіву газону насінням. Ретельна підготовка ґрунту може значно покращити умови для росту здорового зеленого газону. Терміни є ключовими, почніть за кілька тижнів до того, як ви маєте намір закласти дерен або посіяти насіння, щоб дати ґрунту достатньо часу для осідання. Необхідні матеріали насіння: вимірювальна стрічка, граблі, лійка або шланг з насадкою для розпилення, розкидач насіння не обов'язково. Отже, травосуміш куплена, ділянка підготовлений. Залишилося тільки внести мінеральні добрива в ґрунт і ще раз розпушити її граблями перед тим, як посадити траву. Тимчасові рамки для посіву газонної трави не дуже суворі. Ви можете зайнятися посадкою в будь-який час з середини весни і до осені. Головне, погода повинна бути сухою і безвітряної, інакше насіння просто розлетяться за вітром. Деякі садівники впевнені, що найкращий спосіб посіву – це змішати насіння з піском, однак через недосвідченість ви можете взяти піску більше, ніж потрібно, тому застосовувати таку хитрість на перших порах не рекомендується. Рівномірного посіву ви можете домогтися за допомогою спеціальної сівалки або ж обійтися без неї, засіявши газон своїми руками спочатку уздовж, а потім поперек. Приблизна витрата насіння – близько тридцять-сорок на один квадратний метр. Як же все-таки посіяти насіння газонної трави? Розсійте відміряні насіння. Половина насіння повинна розкидатися в одному напрямку, а інша половина перпендикулярно цьому. Переконайтеся, що насіння розподілено якомога рівномірніше для досягнення найкращих результатів. Обережно змішайте граблями ґрунт з насінням.
В ідеалі насіння повинні бути покриті два-три шаром ґрунту, хоча частина з них може бути на поверхні. Полийте, використовуючи лійку з насадкою або шланг з розпилювачем води. Трава з'явиться через один-два тижні, якщо у вас велика площа землі для газонної підстилки. Подумайте про використання розкидача насіння. Висіяне насіння акуратно закладіть в ґрунт граблями, зверху можна присипати мульчируючим шаром торфосумішів один п'ять сантиметрів і пройдіться по газону катком, вдавлюючи насіння в землю, полийте посіви їх дощувальної установки і надалі протягом тижня здійснюйте щоденний полив дрібнокрапельним зрошенням, щоб вода не змивала не зміцнилися паростки і не розмивала землю. Про те, як підготувати ґрунт належним чином і як посіяти газонну траву, відео у вкладці дасть вам наочне уявлення. При належній підготовці ґрунті і правильному посіві трава дружно зійде приблизно через тиждень. Там, де сходи не з'явилися, можна буде провести підсівши, як правильно доглядати за газоном, скошуйте траву, залишаючи висоту від шести до восьми сантиметрів, саме така висота, не коротше, буде сприяти зростанню, запобігання появи бур'янів і перешкоджати комах шкідників. Щедро і глибоко зволожуйте газон, щоб сприяти росту глибоких коренів. Зазвичай це треба робити не частіше одного разу на тиждень. Занадто велика кількість води зменшує вміст кисню в ґрунті і викликає хвороби. Відгодуйте траву компостом, нехай скошена трава залишається на місці, щоб збагачувати зелений килим поживними речовинами. Розпушуйте злежану ґрунт, в ідеалі восени, це допомагає воді, повітрю та поживним речовинам швидше проникати в коріння рослин. Підсівайте нові насіння в розріджених областях або виберіть інший тип газонної трави для витоптаних місць. Замініть траву бруківкою або іншим покриттям у місцях з інтенсивним рухом. Часто перевіряйте свій газон, щоб виявити шкідників та інші проблеми на ранній стадії. Стаття актуалізована три нуль нуль один два нуль один вісім.